Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Пане Сергію, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, пані Олена, радий вітати вас.
Традиційно наших глядачів закликаю бути активними. По-перше, не забувайте коментувати, ставити свої вподобайки, поширювати це відео. Так само бажана і ваша підписка на YouTube канал «Сейчас». Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас. Пане Сергію, традиційне питання, як минула ніч на Одещині?
Ну, якщо ми загалом говоримо про південь нашої держави, Одещина не виключення. У нас сьогодні знову чергові ворожі атаки, цього разу без ракет. Лише обійшлося, якщо можна так сказати, дронами камікадзе. Один шахед було знищено на Одещині, три було знищено на сусідній Миколаївщині. Але, власне, влучання уламку шахеда є, на жаль, саме в Одеському регіоні. Було пошкоджено один з об'єктів критичної інфраструктури. Також цей уламок, на жаль, зачепив е, високовольтні мережі. Зараз аварійні бригади відновлюють вже електроенергію для того, щоб вона дійшла до абонентів. Бачимо, що вкотре для ворога ціль номер один – це об'єкт енергетичної та критичної інфраструктури. Дві години тривала бойова робота, і, власне, вона триває, триває і зараз, тому що попередня інформація вже є, знищено черговий дрон-розвідник. У нас це відбувається, ну, фактично кожного дня. Мені зараз навіть важко назвати той день, коли б саме в день над морем або над містом, або в Одеському районі не знищували ворожі дрони. І це як мінімум по два, інколи буває і по три. І бачите, вже сьогоднішній день він має свій бойовий рахунок, такого дрона збили. Ворог активізував повітряну розвідку. Зрозуміло, що готується до чергових атак. Ці атаки можуть бути, звичайно, масованими, комбінованими. Ну, власне, те, що війна триває, я думаю, нагадувати не варто, тому що всі так розуміють. І Одещина є одним з тих регіонів, які ворог на сьогодні обстрілює і атакує, принаймні, щонайменше. Так що працюють сили П П О, працюють мобільні вогневі групи, але питання удосконалення системи оборони нашої, а тут навіть не удосконалення, а надання додаткових засобів вогневого ураження для того, щоб знищувати ракети, знищувати шахеди. На сьогодні це питання стоїть гостро і для півдня нашої держави, зокрема.
Сама тактика застосування шахедів, вона лишилася такою, як і була, чи знову ж таки ворог її змінив? Тому що цієї ночі говорили про те, що шахеди заходили хвилями.
Ну, по-перше, скажімо так, хвильова тактика, вона залишається. Залишається також тактика, коли ворог планує і заплутує максимально маршрути для цих дронів камікадзе. Як правило, це найчастіше вони заходять якраз з моря, тому що водна поверхня, вона, ну, скажімо так, допомагає шахедам сховатися на певний час, тобто може якимось чином вплинути на зменшення часу для того, щоб було, була можливість їх уразити. Ну і, власне, використовує ворог періодично захід шахедів з території тимчасово окупованої частини території Херсонської області. Звідти він закидує ці шахеди. Ну, власне, це теж тактика, яка була змінена буквально кілька місяців тому, що ворог частіше став атакувати лінію бойового зіткнення, саме наші бойові порядки, прифронтові зони, суто прифронтові зони, якщо ми говоримо, наприклад, про Херсонщину, про правобережжя. Вже звідти йдуть на Миколаїв, Миколаївську область, на Одесу, або можуть там центральні регіони зачіпати, в тому числі атакувати Дніпропетровщину, наприклад. Ну, власне, оці маршрути, саме їх заплутаність, це те, що найбільше сьогодні, скажімо так, ускладнює роботу і засобів П П О, і мобільних вогневих груп, ускладнює, ну, настільки, що ну, ми реагуємо, звичайно, так, але ворог намагається максимально зробити так, щоб була проходимість для мобільних вогневих груп, що найскладніше. Тобто говоримо про те, що ворог попередньо, звичайно, вираховує рельєфи місцевості, але не розкриваючи жодним чином якихось наших, скажімо так, відповідей, я скажу так, що ми теж це враховуємо під час бойової роботи і, власне, бачимо по результатах, що, наприклад, сьогодні ж по Україні бачимо, що сто відсотків результат, усі дрони камікадзе знищені. Ну, єдине, що дошкуляє, те, що ворог оце якраз тими хвилями, про які ви говорите, намагається атакувати дуже часто один і той самий об'єкт, якщо мова йде про критичну і енергетичну інфраструктуру.
Стосовно ситуації на фронті, сьомого квітня Наталія Гуменюк, аналізуючи ситуацію в районі Роботиного, сказала про те, що атаки окупантів не вщухають, не припиняються, проте на суходолі дещо знизили росіяни свій тиск і переключилися переважно на авіацію. Наскільки е, посилився тиск керованими авіабомбами на фронті, якщо мова йде про Роботино і Запорізький напрямок в цілому?
Ну, давайте виходити з того, що сьогодні Роботинський плацдарм, цей напрямок запорізький, називаємо його так, для ворога є одним з пріоритетних. Ми це бачимо якраз по південній ділянці лінії бойового зіткнення, тобто фронту. Дійсно, Роботинський плацдарм, ці бої не вщухають вже не перший місяць. Це не особлива така новина, що саме в цьому напрямку ворог намагається рухатися.
Використання авіаційного озброєння є. А це, по-перше, ну, наскільки ворог сьогодні готовий його використовувати, він це демонструє, в принципі, кожного дня. По-друге, намагаються атакувати. Ми говоримо про район Роботино, ми говоримо про Вербове, ми говоримо про Новопрокопівку. Це саме ті локації, де ворог намагається, перше, щонаймінімум, повернути свої позиції, які були втрачені під час наших наступальних дій ще влітку, на початку осені минулого року. До речі, тоді наші підрозділи, батальйон «Арей», сьомий окремий батальйон, штурмовий тепер вже батальйон «Арей» Української добровольчої армії приймав участь у тих боях. То, власне, це перша позиція, що для них цікаво. Ну і, власне, потім намагатимуться рухатися у подальшому у цьому напрямку. Бої дійсно інтенсивні, ситуація динамічно змінюється, є локації, на яких ворог намагається закріпитися, він навіть якимись штурмовими групами намагається десь е, проникнути на більшу глибину е, нашої оборони, але знищується, і є, відповідно, контрнаступальні е, атаки наших військ, повертаємо відповідно позиції. Тобто якихось кардинальних змін на цій ділянці немає, але інтенсивність боїв є доволі, доволі великою, і ситуація залишається, звичайно, складною, як і по багатьох інших напрямках фронту.
Якщо говорити про живу силу і про якісь нові підрозділи, чи підтягує ворог якісь додаткові сили саме на запорізький напрямок зараз?
Ну, якщо ми говоримо про Запорізький напрямок, то е, оперує в цій зоні е, театру воєнних дій, перш за все, угруповання Дніпро, яким командує генерал Теплинський, дуже багато про, про нього завжди згадуємо, тому що це командувач В Д В Російської Федерації, і зрозуміло, що в нього своє бачення, як у десантника, ведення таких бойових дій. Він намагається в тому числі використовувати і десантно-штурмові підрозділи для того, щоб атакувати, і, зокрема, на лівобережжі, бо це теж їхня зона відповідальності. Щодо Запоріжжя, це мотострілецькі частини, відповідно, це загальновійськова армія Південного округу Російської Федерації, яка там діє. Власне, я сказав про сто четверту дивізію В Д В і полки, які там є у складі цієї дивізії. До речі, зараз багато ми бачимо інформації про розстріл російськими військами наших полонених саме в районі населеного пункту Кринки. І, власне, це якраз один з тих полків, які оперують у цій зоні. І є попередня інформація, що командир цього полку триста двадцять восьмого віддав наказ е, саме до розстрілу наших полонених. Триває слідство, яке розставить крапки над «і». Ну, власне, це до слова. А якщо говорити вже далі про Запорізький напрямок, я сказав, що це теж ще одна зона відповідальності. Е, тут вони намагаються концентрувати ті е, частини, які в них є. Е, бронетехніка, її достатньо для того, щоб намагатися атакувати.
Чи підтягує ворог на сьогодні резерви? Поки що він задіює ті сили, які у нього є наявні, але не забуваємо, що мобілізація на Росії, вона триває, вона активізувалася після так званих виборів так званого президента так званої Російської Федерації. Тому на сьогодні у ворога, відповідно, ці підрозділи оперують на цій ділянці. Що буде далі, ми моніторимо ситуацію, тому що сил у ворога накопичено достатньо. Ми це розуміємо. Я вже сказав про те, що угруповання Дніпро, воно доволі таки потужно і змінило свій кількісний склад. З осені минулого року їх стало більше. Власне, які техніки, про яку ми говоримо. Моніторимо ситуацію, звичайно, ще раз кажу, бої тривають, будемо дивитися, чи буде ворог застосовувати якісь інші підрозділи. Ну і, до речі, діє у складі ці, цього угруповання також морська піхота, вісімсот десята бригада морської піхоти, вона більше задіяна на лівобережжі Херсонської області.
Стосовно провокації на ЗАЕС нещодавньої із використанням безпілотників, наскільки це пов'язано зараз із активізацією ворога на фронті? Чи це абсолютно паралельні речі?
Ну, будь-які речі, які відбуваються поблизу лінії бойового зіткнення, тобто поблизу фронту, так чи інакше вони пов'язані, це все єдине ціле, це ця російсько-українська війна. Що стосується цих провокацій, однозначно ми розуміємо і прекрасно воно е, видно, що це чергова провокація, я вже сказав. А що ворог робить? Ворог максимально створює так зване інформаційне алібі для того, щоб у разі проведення своїх провокацій можна було традиційно, знову, тобто методичка вона не змінюється, традиційно звинуватити Україну у тій чи іншій проблемі, тим більше пов'язаній з ядерною безпекою. Бачимо, і МАГАТЕ на сьогодні теж виступає з певними заявами, але МАГАТЕ не, не говорить про те, що вже точно відомо, чий це там був безпілотник, хоча, ну, як вони кажуть, зафіксували, скажімо так, атаки на відповідні частини Запорізької АЕС. В будь-якому разі, ще раз хочу сказати, однозначно, що це провокація російської сторони, і це підтверджують і наші, до речі, західні партнери. Вони чітко говорять про те, що Росія намагається підвищувати, як завжди, відповідні ставки, в тому числі, коли відбувається і активізація бойових дій на фронті, в тому числі. Тобто все це, ну, в сукупності, звичайно, треба розглядати. Тому я думаю, що таких провокацій, на жаль, може бути більше на сьогодні. Знову-таки, давайте дивитися за ситуацією, як вона відбувається. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що Україна не буде обстрілювати Запорізьку АЕС з відомих причин. І ці причини, ну, вони є очевидними, що ми на це не підемо. Щодо ядерного шантажу взагалі, так, використання ядерної зброї. Якщо брати за скажімо так, потужністю використання, наприклад, авіаційного озброєння або взагалі озброєння, яке ворог використовує саме на лінії бойового зіткнення на фронті, то е, це давно вже перевищує ту потужність, яку мають, наприклад, е, певні заряди тактичної ядерної зброї. Єдине, що тактична ядерна зброя, звичайно, відрізняється, що там ще є радіація. Тобто ворог вже це сьогодні по потужності застосував і застосовує, так само, як і хімічну зброю, до речі, в тому числі. Тому очевидно, що ворог може піти на більш серйозні провокації, але на це має реагувати світ. Яким чином, перш за все, не заявами МАГАТЕ, при всій повазі до цієї е, структури, скажімо так, але світ має реагувати санкціями саме в ядерній сфері, в ядерній енергетиці до Росії. Тим більше у Росії є на що нам для на Росію є у чому тиснути, і маю на увазі, перш за все, світову спільноту. Росія будує або має відповідні проекти будівництва атомних електростанцій у деяких країнах світу. Отут треба тиснути, отут треба давити і вводити санкції, які мають бути не просто жорсткими, а жорстокими, тому що це ядерна безпека і буде стосуватися, не дай Боже, чого, не лише України. І ще невідомо вітер, в який бік буде дути, щоб не було так, як в нашій відомій пісні «Віє вітер з України».
У Головному управлінні розвідки говорять про те, що російський ракетний корабель «Серпухов», який був виведений з ладу на Балтиці, він розглядався для перекидання в Чорне море через втрату частини Чорноморського флоту. Власне, таку заяву зробив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Тобто, я правильно розумію, що ну, для ворога досить болючими є втрати кораблів у Чорноморсь-, у Чорноморському, власне, регіоні Криму, і таким чином він намагатиметься з інших флотів перекидати в Чорне море свої кораблі. Єдине питання, яким чином вони це можуть робити, чи вони настільки впевнені в добрій волі Ердогана?
Мова не йде про Босфор, це однозначно, ну принаймні на сьогодні ми це, про це можемо говорити. І я хочу подякувати Туреччині, що вона все-таки дотримується відповідної міжнародної конвенції і від початку війни не пропустила з Чорного моря відповідне угруповання з російського флоту Середземки. Ми ж бачимо, яка, яке потужне угруповання там знаходилося, і добре, що відбулося так, як відбулося. Що стосується е, цих кораблів або е, намагання перекидати щось до Чорного моря, я думаю, що, звичайно, розглядається варіант е, перекидання відповідних кораблів е, певного класу. Звичайно, навряд чи це мова йде про великі десантні кораблі внутрішніми водами Російської Федерації. Яким чином, я думаю, що тут уже певна логістика а, прослідковується і з нашого боку, можливі варіанти, скажімо так.
цієї логістики. Ну і адекватна відповідь з, з боку наших складових сил оборони теж, звичайно, буде. А у цьому контексті подивіться нещодавну заяву званого міністра так званої оборони так званої Російської Федерації Сергія Шойгу, який теж розказував про поповнення чорном... плавскладу Чорноморського флоту, вірніше флотилії Російської Федерації, трьома кораблями, трьома малими ракетними катерами, які мали виконувати класу Каракурт, які мали виконувати відповідні завдання в Азовському та Чорному морі. Заява зроблена. Знову таки питання, яким чином? Використання внутрішніх вод Російської Федерації або ще якісь можливі варіанти. Я думаю, що принаймні в будь-якому разі це треба відслідковувати. Те, що сьогодні і Балтійський флот вже не знаходиться у безпеці, це добре, звичайно, і це показує, що ми можемо діяти на упередження, маємо відповідну інформацію. Сподіваюся, що таких ударів на упередження буде ставати все-таки більше. Це наша стратегія, яка зараз в умовах, м'яко кажучи, обмеженої допомоги наших союзників, обмеженого фінансування з боку, перш за все, Сполучених Штатів Америки. На сьогодні ця стратегія є максимально виграшною. Максимально. Тому я думаю, що в цьому напрямку сили оборони будуть рухатися і далі.
Ще хочу з вами поговорити про ситуацію в Молдові, як і чи буде її хитати Росія і через кого. Днями у Гагаузькій автономії заявили про те, що вони планують від'єднатися від Молдови, якщо Молдова об'єднається з Румунією, ухвалить таке рішення. Ну а вже сьогодні очільниця, значить, цієї Гагаузької автономії, вона у Москві. Як розглядати таку поведінку? Чим це загрожує зараз Кишиневу?
Позиція України, вона є чітка, хоч я не маю права, і це некоректно, коментувати внутрішню і зовнішню політику нашої держави. Тут саме питання зовнішньої політики. Можемо опиратися на ті заяви, які робить Верховний Головнокомандуючий, наше Міністерство закордонних справ відповідні, про внутрішню ситуацію в Молдові, про міжнародне право, про дотримання Україною всіх положень міжнародного права. Тут все однозначно. І всі рішення приймаються молдавським народом. Відповідно, ми можемо лише побажати Республіці Молдова об'єднання у всіх своїх кордонах. Що стосується відповідних заяв, то я думаю, що реакція буде перш за все влади Молдови на те, що відбувається. Я думаю, що ця реакція буде адекватною, в тому числі з нашого боку. Є реагування на будь-які спроби провокацій, звичайно, і ситуація з нашого боку залишається під повним контролем. Я сподіваюся, що Кремлю не вдасться вчергове намагатися створити хоча б якимось чином джерело напруги саме з цього боку і саме на території дружньої нам держави, я про Республіку Молдова, тому бажаємо їм успіхів у всіх їх починаннях, щоб у них все було добре.
І ще хочу з вами обговорити публікацію Wall Street Journal, де мовиться про те, до речі, про це вже неодноразово повідомляли, що Росія працює над впровадженням Starlink на фронті. І працює вона, за даними Wall Street Journal, вже близько року. Почала широко використовувати термінали на початку цього року, після того, як з'ясувала, як реєструвати ці пристрої в інших країнах. Це якось позначається на ситуації на фронті зараз?
Усі канали зв'язку управління в Збройних силах України знаходяться у, під, під контролем, це однозначно. Є е, відповідна м, безпекова компонента у цій справі, і я впевнений, це не вплине на управління військами жодним чином. Ці виклики всі відомі, інформація відома, то відповідні наші структури ці питання не просто моніторять, а відпрацьовують, реагують на дані ризики і виклики.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цікаву, як завжди, розмову.
Навзаєм.
Ви обмежені в часі, тож бережіть себе і до наступних зустрічей.
До зустрічі.
Традиційно наших глядачів закликаю бути активними, поширюйте це відео, коментуйте його, підтримуйте своїми вподобайками і, безумовно, підписуйтеся на YouTube канал «Сейчас», якщо досі цього не зробили. І ще порада, якщо хочете бути у курсі усіх новин з південного напрямку, телеграм-канал Сергія Братчука. Будьте ласкаві, так само підтримайте його своєю підпискою. Ми цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.